Брати та сестри, любові Господа нашого Ісуса Христа, йому навіки слава. Амінь. Знаєте, коли читаєш Біблію, ти багато чого відкриваєш для себе. І багато чого пізнаєш, ти багато чого вивчаєш, ти розумієш, що Слово Боже, воно багатогранне, воно відкривається кожен раз по-різному. Неодноразово чув від віруючих, від людей, які досліджують Писання, кажуть, я вже не раз читав це слово, я не раз читав це місце, але кожен раз я для себе знаходжу щось нове, я щось нове бачу. Я по-іншому подивився на ці події життя людей, на ці місця, де розказується про істини Божі, як нам потрібно жити з Богом, з людьми, і для того, щоб збудовуватись духовно. Біблія, як ми знаємо, вона налічує 66 книг, 39 з них в Старому Заповіті і 27 в Новому. Всі вони є не менш важливими для вивчення, для сприйняття і для застосування в нашому житті. Коли ми їх вивчаємо, коли ми їх досліджуємо, ми бачимо, що вони є ключовими в житті кожного героя Біблії. І ми для себе беремо багато чого з їхнього життя для того, щоб застосовувати в нашому житті. Як вони ходили перед Богом, як вони чули Його Слово, як вони пізнавали волю Божу в своєму житті і як вони її виконували. Це були мужі Божі, і також це були його учні. І ми бачимо, що багато з них вони чули Бога, вони жили і вони тоді писали Святе Писання. Ми знаємо, що Святе Писання воно написане через людей, яким Бог відкрився, які почули Його Слово, і вони писали Його Біблію. І так само учні Христа, які були свідками Його подій, життя, які бачили Його як вчителя, який зцілював, як бачили Його як того, що постраждав, який пішов на смерть і воскрес. І вони були свідками цих всіх подій, і вони свідчать про це, і вони пишуть в Святому Писанні, Євангелії, ми знаємо, і також і інші книги Біблії. Також бачимо і Откровення Іоанна, коли Бог йому відкрився, і він був на острові Патмос, і також відкриває всі події, які будуть в подальшому. Бачимо також, що книга Біблія, вона важлива для кожного, хто до неї доторкається. Є багато інших книг, є багато книг, які говорять про Бога. І їх ми можемо читати як духовну літературу, як художню, да, і ми їх сприймаємо так, як література, яка говорить про Бога, ми її вивчаємо також, вона є не менш важлива. Але коли ми читаємо Біблію, ми її сприймаємо Духом Божим. Бог нам її відкриває, ми її маємо сприймати Духом Божим. По-іншому вона нам не відкриється, ми її не зрозуміємо. Бог не зможе відкрити нам очі на все і на всю істину так на 100%.
Якщо ми читаємо її як художню літературу, нам мало що відкриється. Якщо ми як і наукову літературу, да, теж мало що відкриється. Біблія, да, вона, як кажу, хіба чи це як ключова, це як художня література, і так, і ні. В неї є художній зміст, є поетичний зміст, є науковий, дослідницький, є все в Біблії. Але її треба читати Духом Божим. Бог, коли відкривається вам, коли ви є в тісних взаєминах з Богом, тоді ви розумієте Біблію на 100%. Ви бачите, як Бог відкриває вам ці істини в вашому житті окремо, коли ви йдете за Христом. Кожному відкривається Бог по-різному. Чому? Бо Біблія є центр всіх книг, центр життя, центр всього. Коли ми знаємо, і навколо неї мають будуватися всі інші книги, які говорять про Бога, про Христа і про Його місію на цій землі. Давайте з вами також зачитаємо від Тимофія, 3 розділ, 16-17 вірш. Що говорить Святе Писання? Усе Писання Богом натхненне, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведність, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Бачите, що каже, що це Писання, воно є богонатхненне. Коли ми вивчаємо, ми надихаємося словами Біблії. Ми для себе відкриваємо багато різного. Ми бачимо, що Господь хоче від нас в цьому житті. Якщо для нас Слово Боже як джерело, то ми є щасливі люди цієї землі. Ми до нього прагнемо. Бо людина, ви знаєте, що вона прагне інформації. Людина, її душа прагне інформації для того, щоб постійно черпати, черпати, черпати і збудовуватися. І якщо ми черпаємо інформацію в Біблії, ми є найщасливіші люди. Бо ми її читаємо, ми її вивчаємо, ми розмірковуємо над нею, ми її застосовуємо в своєму житті. І ми можемо, як і Христос, як казав брат Толя в проповіді, сказати, бо написано так в Слові Божому. Коли буде нас нечистий сатана спокушати, ми можемо сказати, що і бо так написано в Слові Божому. І відповісти сатані і словами: я цього не зроблю, бо так написано в Слові Божому. Не кожним словом буде жити людина, але тим словом, яке виходить з уст Божих. Не хлібом одним буде жити, я вибачаюсь, людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Ми будемо сильні протистояти нечистому. Також давайте з вами зачитаємо Івана 5 розділ, 39-40 вірш.
Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Чому? Бо не хочете дослідити Писання. Каже, дослідіть мене і вкусіть, який благ Господь, каже Бог. Дослідіть, і ви через них будете мати, ви думаєте через Святе Писання мати життя. Вони свідчать про мене. Кожне Писання, кожне слово Біблії свідчить про Бога, про Його Сина Ісуса Христа, коли ми його вивчаємо. Коли ми хочемо більше мати зв'язки з Богом, коли ми хочемо більше мати присутність Бога в своєму житті, ми маємо досліджувати Писання. Ми маємо дослідити все, що сказав Господь в цьому Писанні, яку роль воно відіграє в нашому житті, як воно саме відноситься до нас сьогодні. В цей час нелегкий, коли ми живемо, це слово також говорить до нас, проговорює через святі рядки Святого Писання, чи в різних місцях, де ми відкриємо, Господь говорить до нас. Знаєте, я теж бував, коли було тяжко в житті, відкривав Святе Писання, читаю, ну не тільки, я завжди читаю Святе Писання, а коли саме важче, каже Господь, проговори до мене через своє Святе Слово. І Господь мені говорить через своє Святе Слово, як було тоді, що Він хоче мені сказати сьогодні, в цей час, якими свідченнями Господь зі мною хоче поділитися. Коли ми в тісних взаєминах з Богом, Господь відкривається з нами по-різному, через молитву ми говоримо з Богом, через Святе Писання, через служіння. І що хочу сказати ще, що Біблія – це інструкція для нашого життя на цій землі. І також і в вічності. Вона веде нас до вічності. Вона для нас сьогодні є ключовою, бо вона веде нас по всьому житті, якщо ми читаємо її. Вона вчить нас збудовувати свої відносини з людьми, жити в мирі, в любові, в дружбі. Також вчить любові і миру з Богом, до любові до Його Слова, любові до Його Сина, до Його Отця. Так само Біблія вчить нас, як правильно йти до вічності і не падати на цьому шляху. Коли ми падаємо, Біблія вчить, як піднятися. Допоможе нам Господь, щоб ми завжди читали Біблію, щоб ми її вивчали. І хто ще не читав, кажу вам, що прочитайте. Якщо ви задавались питанням, яку книгу прочитати, прочитайте Біблію. Вона вам відкриє всі відповіді, на які ви чекали, на всі питання дасть відповіді, на які ви чекали. Вона є начало і кінець. Амінь.
Амінь.